Цей пожежний автомобіль для рятувальників з Дніпропетровщини передали рівненські волонтери благодійної організації «Руєвит-Україна». Транспортом користуватимуться у пожежно-рятувальному підрозділі Яворницької селищної ради.
Ми перебуваємо безпосередньо при фронтовій зоні. Прильоти в дахи, в будівлі, дуже багато трапляється таких випадків. Тому ми намагаємось це все ліквідувати. Даний автомобіль, я думаю, нам добре послужить і допоможе у швидшій ліквідації цих наслідків. Рядом уже ближчі громади, що до межі розмежування, то там уже хлопцям достається добряче. В момент, коли вони надають допомогу, до них повторно теж прилітає.
Пожежний автомобіль для рятувальників благодійники придбали у рамках співпраці з фінськими волонтерами організації «Апуа Ukrainian». З початку повномасштабного вторгнення вони займаються гуманітарною допомогою Україні.
Це велика командна робота не тільки українських волонтерів, а й іноземних волонтерів. Дякуємо, що на сьогодні, на четвертому році війни, вони не опускають руки, а мотивовано допомагають нам як спонсорством, так і фізично довозять багато речей. Да, деколи ми включаємося в цей процес і теж їдемо за кордон, забираємо як автівки, так і гуманітарний вантаж.
Волонтер з Фінляндії Сеппо Хівонен приїхав в Україну вчетверте.
I'm driving cars from Finland to Ukraine. My grandfather was war in against the Russians, and I have some kind of feeling that I need to help you because you are quite.
Я пригнав автомобіль з Фінляндії до України. Мій дідусь брав участь у війні Фінляндії з Росією, тому я маю свого роду поклик, що повинен допомагати вам, тому що ви переживаєте війну, як ми колись.
We drove 3 days.
Ми їхали 3 дні. Найдовший шлях – це був 900 кілометрів за добу.
Yes, and the longest way was 900 kilometers.
Це трохи важко.
Також фінські волонтери привезли у Рівне автомобіль, який планують передати для одного з підрозділів Збройних сил України. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.